тридцять перше серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це перший персик. Відео було знято також минулого року, він був двохрічний, цього року він трьохрічний. Ось така загрузка. Звичайно, перегруз, але вирішив проекспериментувати. Того року нормував, цього року взагалі не нормував. Багато, звичайно, мілких плодів, але й доволі крупних також є багато. В середньому вага плодів від шістдесяти до ста грам.